Наші долі, як зорі у небі, кожна має свою далечінь, а душа моя десь біля тебе, плаче й тужить, не знає за чим. Прилечу я до рідної хати, що з дитинства мені не чужа, тільки смутку уже не сховати, в ньому світиться щира душа. Наші долі, як зорі у небі, кожна має свою далечінь, а душа моя десь біля тебе, плаче й тужить, не знає за чим. Прилечу я до рідної хати, що з дитинства мені не чужа, тільки смутку уже не сховати, в ньому світиться щира душа. Наші долі, як зорі у небі, кожна має свою далечінь, а душа моя десь біля тебе, плаче й тужить, не знає за чим. Прилечу я до рідної хати, що з дитинства мені не чужа, тільки смутку уже не сховати, в ньому світиться щира душа. Наші долі, як зорі у небі, кожна має